В Луганську і в Донецьку озброєні терористи, які фінансуються, в тому числі і росіянами, і тими, які втікли з України, хочуть вкрасти вашу територію. У вас хочуть відібрати законну, законно обрану владу. Вас же законно вибирали люди, правда? Ви ж не самопроголошені мери, голови адміністрацій, голови обласних рад. Ви ж законно обрані депутати.
Ну, вони рядом і сидять же.
Прийшли якісь з автоматами російського виробництва і зараз вам розповідають про те, що они хотят федерализацию. Да они не знают, как пишется это. А я думаю, что они немного другого хотят. Знаете, что они хотят? То, что они вчера делали. Мы не можем выплатить пенсии и заработные платы шахтерам в том числе, потому что они вчера украли деньги из инкассаторских машин. А позавчера руководитель Центрального банка мне звонит и говорит, у меня наличность в Донецке в банке, сказали, чтобы отдали сто миллионов. Так они кто такие? Мы с бандитами и с террористами не будем вести разговор. И никогда они не будут диктовать украинскому народу, как в своей стране жить. И тут мы должны быть единые, дорогие друзья. Они посягают на нашу страну, они посягают на нашу независимость. И они понесут наказание. Касательно политического процесса. Я не вірю в те, що ми не домовимося. Ми домовимося. От я не бачу ні одної, я не бачу ні одної речі, в якої у нас немає спільної думки. Розумієте, що парадоксально? Децентралізація, будь ласка. Гуманітарна політика, будь ласка. Мовна політика, будь ласка. Ми, які виступали проти закону Ківалова-Колесніченка, я на всю країну сказав, ми приймаємо цей закон. Хоча, повірте, ті люди, які голосували, в тому числі за мене, вони цьому не аплодують. Але інколи треба йти на поступки, коли ти хочеш бути державним діячом, а не політиканом. Ми не можемо дивитися собі під ноги сьогодні, ми повинні дивитися вдаль, вперед. Не тактика, а стратегія. Не сьогодні, а майбутнє.